Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні ми виконували об'єкт по встановленню балкону в чешському проєкті. Це у нас встановлення балкону Г-подібної форми з новим дахом. Зараз покажемо, ось так от виглядає дах з О С Б плитою. Незалежні металеві ферми для підсилення встановили О С Б плиту, щоб профнастіл не прогинався та не пробився. Конструкція встановлена Г-подібної форми, як ми бачимо, ліва частина в сендвічі, фасадна частина в склопакетах. Обшивка на самому балконі, це під парапетом і підлога, була виконана з О С Б плити. З вулиці встановили обов'язково знизу відлив і також була здійснена зовнішня обшивка сайдингом сірого кольору. Для підшивки та посилення між профнастілом даху ми встановили додатково нащільник металевий, щоб не було продування під самий дах, там де буде утеплювач. І ось так оце виглядає.